Доброго дня, шановні тільці, доброго дня, шановні глядачі, вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна, і в даному відео я хочу зробити таро передбачення на тиждень з 17 по 23 червня. Нагадую, що це загальний розклад, він може з вами резонувати як повністю, так і частково по конкретних ситуаціях чи сферах життя. Рекомендую також переглянути передбачення для вашого знаку асценденту. І ми розпочинаємо з вашого ментально-емоційного стану на даний тиждень. Отже, у вас буде такий стан і прийде таке розуміння того, що, можливо, деяких речей, можливо, деяких ситуацій, можливо, деяких людей аж занадто багато в вашому житті. І тут буде бажання, знаєте, очистити. Очистити свій простір, очистити своє життя. Також це може бути і очищення на такому рівні, що необхідно чистити своє тіло, можливо, це може бути, знаєте, навіть очищення своєї шафи. Можливо, просто у вас буде такий, знаєте, внутрішній стан, коли ви будете розуміти, що вас багато чого пригнічує у вашому житті. І прийде таке бажання, щоб ніби ось цей камінь зі своєї душі, зі свого внутрішнього світу його якби прибрати. І це, очевидно, буде перше, з чого ви захочете почати, з очищення, так? Можливо, ви будете мати такий підхід, що для того, щоб щось прийшло нове у ваше життя, необхідно почистити простір і звільнити місце для цього ж нового. І давайте подивимося більш детальніше, яким буде для вас цей тиждень в різноманітних сферах життя. І ми розпочинаємо зі сфери роботи. Так, говорячи про роботу, у вас з'явиться новий шанс. Новий шанс на якийсь новий проєкт, новий шанс на підвищення, на вдосконалення своїх компетенцій, кваліфікацій. Чи використаєте ви цей шанс, це вже зовсім інше питання і залежить суто і виключно від вас. Це шанс на нову роботу, на нову посаду, на нову роботу в новій сфері діяльності. Добре, давайте подивимося ж більш детальніше, про що говорить нам ця карта для людей, які мають роботу. Дивіться, тут у вас може з'явитися шанс раз. Для тих, хто є найманим працівником, шанс розпочати власну діяльність, в якій ви будете незалежні від себе. Другий момент – це може бути шанс на те, щоб стати більш соціально активним. Ну, наприклад, ви, припустимо, не все життя, а більшу частину своєї робочої діяльності, так, ви працювали, припустимо, як бухгалтер. І зараз у вас розпочинається, з'являється такий шанс бути більш активним в соціумі, тобто більше працювати з якимись, можливо, бізнес-партнерами, можливо, просто людьми, з якими фірма має підписати, припустимо, контракт, чи сферу, чи бути більш активно соціальним саме по вашій сфері діяльності. Добре, давайте подивимося, про що ж говорить нам ця карта для людей, які шукають роботу. Так, якщо ви шукаєте роботу, так, то це є шанс, є можливість працевлаштування на цьому тижні. І що цікаве, ви будете задоволені як із точки зору заробітної плати, так і з точки зору тих обов'язків, того, що ви будете виконувати. Дивимося, що у вас по сфері фінансів. Так, якщо ми говоримо по сфері фінансів, а якщо ви, наприклад, працювали над якимось проєктом, як над другим чи додатковим джерелом доходу, нарешті цей проєкт починає потихесеньку розкручуватися, давати свої плоди. Можливо, ви починаєте отримувати якусь зворотню інформацію стосовно ваших товарів чи ваших послуг. Це загалом ситуація, коли ваша фінансова частина, вона, фінансовий аспект, він починає давати якісь результати. Це можливо також, що ви отримаєте, чи, можливо, премію, чи якийсь дохід. Так, це може бути невеликий дохід, це може бути невелика сума, але принаймні це буде якась копійчина до вашого бюджету. Дивимося, що у вас буде по спілкуванні з вашим оточенням. Ну, дивіться, в першу чергу, це момент, коли, можливо, в тій чи іншій ситуації ви не будете мати жодного контролю над якоюсь ситуацією, яка може скластися з вашим оточенням. Раз. По-друге, це може хтось з вашого оточення принести вам прекрасний шанс. Наприклад, хтось з ваших знайомих може вам сказати, а давай замутимо, як то говорять, бізнес, так? А давай зробимо разом то. А ти не хочеш, наприклад, працювати в моїй фірмі, бо ми ось шукаємо якогось спеціаліста в тій сфері діяльності, якій ви являєтеся спеціалістом і дійсно хорошим кваліфікованим працівником. Чи скористаєтеся ж знову ви цим шансом, чи ні, це вже зовсім інше питання. І ще одна, на що хотіла звернути увагу, колесо фортуни, так, воно дає нам шанс. Але цей шанс, він може бути досить короткотривалим. Про що йде річ? Ну, наприклад, вам знову ж ваш знайомий чи друг може порекомендувати піти до них на роботу, так, до фірмі, в якій він працює, припустимо. І ви собі говорите, ну, я маю подумати. І ви думаєте день, другий, третій, четвертий, п'ятий, так, тиждень, припустимо.
І даєте зворотню інформацію, припустимо, на кінець тижня. І цей знайомий говорить: а вибач, але вже запізно. Ми знайшли нормального, знайшли хорошого працівника, тому якби пропозиція вже не є актуальною. Тому, будь ласка, якщо вам необхідний час подумати, візьміть цей час, але не думайте забагато. Намагайтеся якомога швидше дізнатися і покопатися, і отримати ту інформацію, яка вас цікавить, і не затягуйте з прийняттям рішення. Добре, дивимося, про що нам говорить ця карта для людей, які мають стабільні романтичні стосунки. Дивіться. Ну, якщо ми говоримо про існуючі стосунки, то тут на цьому тижні є ймовірність того, що ваші стосунки покращаться. Можливо, ви з партнером вирішите, що ваші стосунки, ну, якби вийшли на більш такий, знаєте, прісний, рутинний рівень, і, можливо, час їх трішечки оживити. Можливо, ви захочете обоє, наприклад, стрибнути з парашута чи ще щось, що, скажімо так, вам дасть повно таких класних, супер неймовірних переживань, неймовірних емоцій, що може вас більше якби поєднати. Давайте подивимося, що у нас для тих людей, які шукають романтичні стосунки. Дивіться, тут, скоріше за все, може в вашому житті трапитися людина на вашій життєвій стежині, людина, з якою вам буде класно, з якою вам буде приємно. І ця людина може змусити вас вийти з зони вашого комфорту. Тобто, наприклад, ви звикли відповідно до якоїсь ситуації в вашому житті, і ця людина приходить і говорить: давай ми з тобою, припустимо, зробимо там-то, поїдемо на якийсь там конкурс, візьмемо участь там, чи ще щось. І це змусить вас виходити з вашої зони комфорту. Тобто це, скажімо так, людина класна, з якою вам буде досить приємно, але вона буде змушувати вас вийти, знову ж таки, з зони комфорту і спробувати щось нового в вашому житті. Дивимося, що принесе радість. Радість принесе певна ясність у вашому житті, певне планування, так, можливо, саме це по роботі. Далі, якщо ви шукали якогось лікаря чи юриста або особу, яка знається на певних правових та юридичних аспектах, ви знайдете хорошого спеціаліста. Добре, давайте подивимося, на що необхідно звернути увагу. Необхідно звернути увагу на те, що може час виходити з певних залежностей. Наприклад, про що йде річ? Припустимо, ви звикли, от ви, наприклад, довгий час були самотніми, і ви звикли до того, що ви після роботи повертаєтеся додому, лягаєте собі на дивані, вмикаєте YouTube чи телевізор і собі там оглядаєте, і от таким чином ви собі відпочиваєте. Відповідно, ви до цього звикли. І тут, наприклад, у вашому житті з'являється те, що я говорила, якась конкретна людина, яка змусить вас вийти з зони комфорту. Так? Можливо, якийсь принесе вам зовсім нові і незвичні емоції в ваше життя. І ви настільки звикли до свого попереднього життя, до свого, як ви проводили свій час, а ця людина пропонує вам щось інше, так? І тут треба змусити себе, якщо вам добре з цією людиною, якщо вам цікаво те, що вона пропонує, змусити себе вийти з цієї зони комфорту, почати змінювати своє життя. І саме, можливо, це принесе вам якесь, скажімо так, очищення від ваших старих поглядів, якихось шаблонів, так? Другий момент, варто звернути увагу, що час виходити з певних залежностей. Якщо, наприклад, ви любите солодощі, любите досить часто випити алкоголь, маєте якісь інші шкідливі звички, то варто звернути увагу на те, що необхідно потихесеньку від цього очищуватися. Добре, і давайте подивимося ми по рекомендаціях. Що у вас тут? Якщо вас щось цікавить, щось творче, творчість – це не обов'язково вишивання чи в'язання. Творчість – це все, що ви створюєте своїми руками. Це може бути різьба по дереву, це може бути просто возитися і копатися біля власних квіточок, біля власного городу. Це все те, що ви створюєте власними руками. Якщо вам це цікаво, Спробуйте. Це ідеальний час, ідеальний момент для цього. Це вам, знаєте, може надавати нові емоції. Це вас також заземлить для того, щоб ви, скажімо так, в думках не літали десь там в хмарах, а цілком тверезо і об'єктивно дивилися на світ. Так? Тому що зазвичай творчість, вона дає нам більше таке заземлення. Далі. Як би, можливо, будуть неприємні, можуть бути болючі ситуації якісь, але маєте пам'ятати, все, що не вбиває, робить нас сильнішими, про що нам говорить саме ця карта. Якщо ви чогось боїтеся, якщо для вас щось нове, відповідно, це вихід з зони комфорту, так, то все одно варто йти в це. Це дасть вам новий досвід, це вам дасть можливість бути більш сильнішим, більш впевненішим в собі. І може навіть виявитися, що те, чого ви, наприклад, сильно боялися, а не такий чорт страшний, як його малюють. Ну що, шановні тільці, досить непоганий у вас тиждень, тому я вам бажаю, якщо у вас будуть певні шанси, користуватися ними і не затягувати з прийняттям рішень. А я вам бажаю успіху і хорошого тижня. До нових зустрічей!